На українців чекають 20-градусні морози. За словами метеоролога Ігоря Кібальчича, прогноз якого опублікував Метеопрог, суттєве зниження температури найімовірніше відчують жителі західних, північних та північно-східних областей. Морози орієнтовно триматимуться з 8 до 12 січня. У Житомирі, зокрема, прогнозують до мінус 17. Тож, що тутешні медики радять містянам, аби ті перенесли низькі температури безпечно? Поради підійдуть не тільки житомирянам, тож дивимося.
Морози до мінус 17 градусів очікують на Житомирщині в найближчі дні. Про це Суспільному розповіла Іраїда Єленевська, представниця Житомирського гідрометцентру.
Температура повітря суттєво знизиться. Якщо 7 числа ще можливий невеликий сніг, то надалі опади повністю припиняться і настане дуже холодна, як для цього часу, погода. 7-го протягом доби це буде 7-12 градусів морозу, 8 та 9 морози посиляться, мінус 10-15, а на півночі області навіть до 17 градусів морозу.
Щоб уникнути переохолодження в цей період, потрібно тепло вдягатися, каже Олена Піковська, завідувачка амбулаторії Центру первинної медико-санітарної допомоги. Взуття має бути на товстій підошві, а одяг не цупким. Варто вдягнути і термобілизну, говорить Олена Піковська.
Якщо вже змушена людина, да, і виходить на вулицю в такі морози, то бажано рухатися, да? Не стояти, якщо стоїть громадський транспорт, очікує, то там рухатися, підтанцьовувати, ні в коєму разі не, скажімо так, не стоять на одному місці. Якщо тривалий час на свіжому повітрі, то використовують якісь зігріваючі напої, але ні в коєму разі це не має бути спиртні напої, ні в коєму разі. Це оманлива ситуація, коли здається, що воно зігріває, ні. Це навпаки, судини розширюються, а тут же вони через деякий час вони звужуються і людина може потрапити в халепу.
За словами Олени Піковської, людям із серцево-судинними захворюваннями у цей період важливо дотримуватися здорового способу життя.
Які мої рекомендації як лікаря? Звичайно, відпочинок, гарний сон, має бути ну, якби збалансована нервова система. Ну, як можна сказати в теперішній час про це, я сама не знаю. Ну, пити заспокійливі, мабуть, да, щоб бути більш-менш таки збалансована нервова система була. Гарно харчуватись і обов'язково вчасно вживати всі свої ліки, призначені лікарями.
Надія Назарук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.